Привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу, як скинути сервіс коліс, тобто тиск, тиск в шинах. Коли ви от заводите машину, включаємо зажигання, і у вас з'являється отака помилка. Першим ділом треба провірити колеса, чи вони всі накачані. Оглянути поверхнево або поїхати на станцію і провірити тиском. В моєму випадку я змінював з літніх коліс на зимові. І появилась ця помилка. Зараз, щоб переконатися, що все нормально з колесами, нормальний тиск, я поїду, провірю в них тиск. Ось тут є табличка. Якщо відкриємо двері, тут є табличка у нас з розміром коліс і тиском. Передні, задні. У мене сімнадцять, і от вони тут, значить, у мене тиск має бути два і чотири. Заїдемо на заправку. На заправках завжди є підкачка коліс, компресор. Зараз провіримо, як у нас наші колеса справа. два і чотири не буду давати, тільки два і два. Зараз провіримо. Після того, як провірив тиск, включаємо запалювання. Бачимо, що помилка не пройшла. Значить, на оцій клавіші шукаємо Set Info, зажимаємо.
Check info, Service info, Reset. Зажимаємо Reset. Появилась галочка, що відмічено. Це означає, що ми скинули. Добре, тепер можна виключити запалення і завести автомобіль. Помилка має щезнути. Все супер. Помилки немає. Користуйтесь. До наступних зустрічей. Ставте лайк, якщо сподобалось. Підписуйтесь.